Такого ви ще точно не бачили. От точно. Продається квартира, робилася для себе, робилася з любов'ю, вклалася душа, великі гроші і, як кажуть, дуже-дуже багато часу, поки вона стала такою, як ви зараз її побачите. Пішли дивитися. Це у нас ідуть вхідні двері, гостьовий санвузол. Тут у нас така як кладова з великою бочкою на чотириста літрів. Ще у нас є бойлер, очисна система, насос, щоб був хороший напор води. Просторий досить такий коридор, велике зеркало. І ми заходимо на кухню. В квартирі є газ, всюди, де плитка, є тепла підлога. Бачите, вона ну, особлива, з дзеркалами. А, така робоча зона, якої ніде й ні в кого немає. Це тут у нас камень, фірма, значить, Тека. Да, посудомийка, духовка, великий розкладний стіл, де ви зможете приймати велику кількість гостей, відпочивальна зона, телевізор. І в даній квартирі є камін, яким, як кажуть, власники користуються і особливо взимку на Новий рік придає свого шарму. Квартира з камінами, напевно, це в мене перша, ну, можливо, була ще, не пам'ятаю вже. От така у нас відпочивальна зона, ще раз вам її покажу. Ще в квартирі у нас є три балкона. Це балкон у нас номер один, такий він іде невеличкий. Балкон номер два, розсувна велика система. Тут уже не балкон більше, а лоджія, де ви зможете відпочивати. І є мангальна зона, де можна посмажити шашлички, рибку, витяжка, щоб нікому сусідів не заважати, і просто кайфувати і насолоджуватися. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі в нас є кімната номер один, тут буде кімната номер два, кабінет і санвузол. Простора спальня з великими панорамними вікнами. Я вам просто покажу їх висоту, закриту шторками. Ліжко, шафа купе. Подивіться, яка добротня шафа купе. Тут поміститься точно весь ваш гардероб. Так, ще покажу серединку. Серединочки, полочки, шуфлядки. Кімната номер два, вона у нас пуста. Тут ви вже можете обмеблювати так, як ви захочете. Може бути дитяча, може бути, що собі задумаєте. Це у нас кабінет. Дивіться, яка красива мебель. Ось такий стіл, віконечко теж шторки відкриваються, багато світла буде і в цьому кабінеті. І санвузол, <laughs> яких я ще не бачила в квартирі, таких великих. Тут все зрозуміло. Пралка, сушка, сюди, де плитка, є тепла підлога. Тут у нас ззаді душова кабіна. Подивіться, яка вона величезна, просто величезна. Два умивальничка і ванна така.
Покажу вам ще дворик цього житлового комплексу. Він називається Еліт Боздош, да, тому що знаходиться зразу біля парку. Це єдиний житловий комплекс, який має таку велику свою закриту територію, дитячі майданчики, багато паркомісць, тому що з цим у Боздоші проблема, але в цієї квартири проблем немає. І родзинкою цієї квартири є, зараз я вам покажу, що саме це те, чого не має жодна квартира в місті. Ви подивіться, яка тут тераса. Тераса має сорок квадратних метрів. Тут можуть висіти гірлянди, а, така і басейн може тут стояти. І, не знаю, що з лонга літа можна загряти. Тут можна святкувати дні народження, а робити різні вечірки. Ну, те, що реально зведе з розуму багатьох <laughs> ваших гостей, тому що тут дуже-дуже круто. А ввечері тут неймовірна краса. А тому що видно все місто. Так, це в нас Боздош, тут річечка протікає, буквально одна хвилинка, і ви вже гуляєте в парку. Ну і тут, як кажуть, наше місто. У вас як на ладонці. Тому не думаємо, а записуємося на перегляд і йдемо дивитися цю квартиру. Тому що така, як вона, ну, і більше нема, вона унікальна, вона єдина.